Так.
Їду, дивлюся.
Так що тут, возможно, і більше 40 було. Бачите, потері є.
Ні, ну це просто.
Тут, да.
О.
Ще й влага є, да? І дощів не було. Дощів вже дуже давно не було.
Так оце в цьому і смисл. Я йду, я просто під ногою відчуваю, що я бачу, що дощів не було давно. Але я відчуваю, що ґрунт не камінь.
Но травостой, я ж вам сказав, однородний, на одному уровні. Притом великий намного більше, ніж на тих полях. Це однозначно.
Без біології ми нікуди не дінемося.
Да.
Воно де дивлюся, а ну пішли.
Бачите, чистеньке, поле чистеньке, без бур'янів, без нічого. І гербіцид спрацював добре.
Я бачу роботу засобів захисту. От, а сюди положило.
Значить, да.
Ну, це положило.
Оце єдине, що саме більше його положило. Ну, може, тут вітер такий був, хто я знає, з дощом шквалістий теж було таке.
Почнемо з того, якщо ви кажете, була маса, якби не було маси, не було зерна, воно б його не положило.
Да.
Ви ж знаєте це самі.
Ну да, обично ми вважаємо, як багато азотних удобрень даємо, то ложе при такій погоді, да.
Правильно. Але ж сказати, що тут багато дали, то й не багато ж.
Та, звісно, ні, це так,
Для старту.
для старту, да.
Чудово, чудово, дуже, дуже вам дякую.
В общем, проэкспериментируем ще на следующий рік.
Угу.
Ну, я имею в виду с внесением вашого препарату.
Ну да.
Потому що ми на тому полі приміняв я другий, ну, теж ці біологічні.
Біологічний бактерій.
Аби ми ще стали на тому полі, ось воно буквально тут рядом.
Да. Ну ми ж будемо їхати мимо нього.
Да, мимо його, да.
А давайте ви спереді, ми так і станемо на ньому.
А є. Ага.
Ну, це поле 100 метрів. То ми були за тею ж посадкою, правильно?
Да.
Ну, тут є волога, але структури немає. Наш досвід показує, що 2 роки
Ага.
використання яросу на площі, і це по даних лабораторій, ми аналізи робимо в Голландії, є ж така лабораторія Єврофін.
Бо нас цікавить не тільки макро і мікроелементи, нас цікавить і біологія ґрунту, а в Україні їх не роблять. То 2 роки використання яросу на ґрунті, і навіть голландці не рекомендують під озимину вносити ніяких добрив. Тому що, да, якщо працювали яросом, чому?
Якщо працювали ЯРОС.
Тому що азот на рівні вище середнього. А ви знаєте, озимі пшениці дай азоту, ну да.
Ну да, треба в зиму фосфор, щоб вони.
І ось тут питання фосфору. Що по фосфору робить <laughs> ЯРОС? І це доведено. Ви знаєте різницю між загальним і доступним.
Угу.
Так от, коли до застосування яросу доступного в межах 10-15% від загального, то за 2 роки використання яросу доступний в межах 50-60% від загального. І в Україні говорять і голландці, і американці, і якщо чули такого Ніла Кінсі, який працює по системі Альбрехта, то в Україні не проблема азоту. І те, що на таких ґрунтах ми не отримуємо такої врожайності, як інші на набагато слабших ґрунтах, це проблема фосфору. Проблема фосфору. А фосфор в мінеральній формі, він недоступний для рослини. Тільки після фосфор мобілізуючі бактерії робить доступний. От питання, дійсно, питання доступності фосфору.
Угу.
Це саме головне. Через що вам всі рекомендують вносити азот, бо ви тут же бачите ефект. Всі знають, що тут фосфору немає. Але ніхто не рекомендує вам вносити, бо немає фабрики, яка переробить і запустить. Ви ефекта не побачите. А після 3 років використання у нас є партнер, який перестав робити глибокий обробіток ґрунту. При цьому сіє буряк. Ну, от в минулому році 750 він накопав.
Глибокий це що він? Дискування тільки робить, чи що?
Да, буряк, 2 дисковки з осені після збору пшениці. Весна, підготовка ґрунту, посів буряка і буряк, що огонь.
Ви рекомендуєте там в тих рекомендаціях із осені внести ще яросу, да?
У вашому випадку, у вас скільки гектарів?
Отут 60.
Я дивлюсь, у вас балочка.
Та ні, тут нема, тут спуск туди йде до річки. Ото там річка Інгулець внизу.
Оце, да, правильно, це я бачу. Я вам рекомендував би, от зараз з осені, на цьому полі ви будете ЯРОС застосовувати.
Ну, конечно, конечно. І сіять просо, весною сіять просо.
Я б рекомендував би вам зробити кротування. Це така настойка, отаке не клик, і ззаді отаке, називається кротовий дренаж. Стойка 1,40 м один від одного.
Ага.
Заходить на глибину
47 чи більше.
не менше 60 сантиметрів, а то й 70. Смисл в чому? Проходить плужну підошву.
Ага.
Ось сюди в нас плужна, ось сюди орний шар, ось сюди плужна підошва, він проходить під плужну підошву, він механічно її розбиває і внизу залишає кротовий дренаж. Ну, там такий снаряд, ущільнює ґрунт, все.
Так це ще ж треба знайти такий этот.
Такий агрегат у нас є. Від вас що треба буде? Від вас треба буде приїхати в Білу Церкву, забрати цей агрегат на обичний прицеп, бо він розібраний.
А що ж його тягає?
Що ми бачили? 300-сильний трактор робить ним без проблем. Витрата пального, якщо ви робите слід в слід, то есть пройшли 1,40 м і пішли далі. Витрата пального в межах 12-15 літрів на гектар. Т-150 витрата 21, плюс коробка не має цього шага. Тобто слідуюча передача вже не тяне, нижча передача він тяне, але швидкість невелика і йде перевитрата пального. Щоб не гробити свого трактора, найом 300-сильного якраз перекриється різницею витрати пального.
Витрати пального.
Да, плюс економія на амортизації, на ремонті. Ця операція робиться поперек схила під невеличким углом.
Ага. Та ми по діагоналі все робимо завжди.
Ну, да, у вас це виходить практично діагональ.
Угу.
Але ця операція при вашій засусі, це вся волога осінньо-зимового періоду, якщо прорізана щілі є де закумулювати, вона вся закумулюється.
Угу.
Зверху ми спрацюємо яросом.
Поле вас порадує.
З осені теж ЯРОС треба в даному випадку вносити.
В даному випадку, якщо зробите кротування, тільки по весні.
Чи по весні? Чи по весні тільки? А, тільки по весні, да?
Да, зробите по весні, і це буде правильно.
Угу. Таким образом, як ото там на тому.
Да. По тій же самій схемі 7 плюс 2.
Угу. І буде достатньо, воно спрацює.
Однозначно.
Ага.
Підводячи підсумок, хотілося б відзначити слідуюче. Навіть в умовах Дніпропетровської області на фоні відсутності опадів ми бачимо, що на полях з яросом волога зберігається. При цьому досягається максимально можлива врожайність. Це таки 4 тони в порівнянні із 3 тоннами на сусідньому полі. Різниця є, і різниця суттєва. Відсліджується пряма кореляція структури ґрунту, врожайності і, саме головне, задоволення людини, яка працює на цій землі.